Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні у нас з вами чергова зустріч присвячена тематиці мобілізаційного законодавства. Сьогодні ми з вами говоримо з приводу того, чи є офіційним мобільний додаток «Резерв плюс», чи можна його використовувати для офіційного спілкування і обміну інформацією з органами військового управління. І саме головне, наприкінці сьогодні ми з вами визначимось, а чи доцільно взагалі встановлювати і користуватися мобільним додатком «Резерв плюс». Перше, з чого ми з вами розпочнемо, це визначимось тим, яку інформацію ми можемо отримати за допомогою мобільного додатку «Резерв плюс». Відповідь на це запитання у нас міститься на сайті Міністерства оборони України, де роз'яснено, що «Резерв плюс» – це той мобільний додаток, який треба ототожнювати з електронним кабінетом призовників, військовозобов'язаних та резервістів. З цього інформаційного повідомлення ми з вами як мінімум можемо зробити висновок про те, що такий додаток носить статус офіційного і, відповідно, через нього можна здійснювати дії, які несуть за собою певні юридичні чи правові наслідки. Давайте з вами розберемося, яким нормативним актом визначається, що являє собою особистий кабінет призовника військовозобов'язаного і резервіста, і яку роль він може виконувати при спілкуванні з органами військового управління. Правовий статус цього кабінету визначається законом України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, який було прийнято шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, номер дев'ятнадцять п'ятдесят один вісім римськими. Відповідно до положень статті чотирнадцятої з позначкою один, електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста – це персональний кабінет, він же захищений відокремлений веб-сервіс, за допомогою якого призовнику військовозобов'язаному чи резервісту, який пройшов електронну ідентифікацію, надається доступ до інформації про його персональні та службові дані, а також до певних адміністративних послуг. З цього визначення ми з вами, шановні, бачимо, що електронний кабінет все-таки це спосіб дистанційного електронного спілкування між відповідними органами військового управління і тим призовником військовозобов'язаним чи резервістом, який бажає вступити в зносини з приводу такого спілкування. В межах наших попередніх відеозустрічей ми з вами вже зачіпали трішки запитання правового статусу мобільного додатку «Резерв плюс». І ми з вами говорили, що для того, щоб можна було зробити висновок щодо офіційності цього мобільного додатку, нам з вами не вистачає двох нормативних документів. Або ж положення про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, чи положення про державний веб-портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони, які мали бути затверджені Кабінетом міністрів України.
При цьому в ході практичного застосування чинного законодавства про мобілізацію України можна було отримати певну інформацію про те, що ці два нормативно-правові акти, вони були прийняті у встановленому законом порядку Кабінетом міністрів України, тобто ці положення були затверджені відповідними постановами, проте з якихось причин Кабінет міністрів України засекретив їх зміст, присвоївши гриф для службового користування до їх повного тексту. Що це для нас з вами означало? Означало по факту це те, що ми з вами не могли почитати ці нормативні документи, оскільки вони не розміщувались в жодній публічній офіційній базі даних. Що ж змінилося у нас з вами з моменту нашої з вами останньої зустрічі і останньої розмови з цього приводу? Так, наприкінці серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в засобах масової інформації почались з'являтися відповідні інформаційні повідомлення з приводу того, що Кабінет міністрів України все-таки розсекретив ту постанову, якою визначається правовий статус мобільного застосунку «Резерв плюс». Проте, таке умовне розсекречення у нас з вами все-таки відбулось частково. Станом на сьогоднішній день Кабінет міністрів України зберіг гриф для службового користування відносно положення про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Проте було оприлюднено положення про державний портал електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. Вказане положення було прийнято і затверджено постановою Кабінету міністрів України від тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот сімдесят дев'ять. Називається воно «Щодо деяких питань державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони». Посилання на цей нормативний акт я залишу вам в описі під цим відео, і ви завжди зможете ознайомитись з його повним текстом самостійно. Ознайомившись із змістом цього підзаконного нормативно-правового акту, ми з вами можемо знайти в ньому пункт сорок п'ятий, який нам визначає, що електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста функціонує у формі персоніфікованої веб-сторінки чи або мобільного додатку «Резерв плюс». Цього положення у вказаному нормативному акті вже достатньо для того, щоб ми могли зробити повноцінний висновок з приводу того, що з моменту оприлюднення цієї постанови мобільний додаток «Резерв плюс» стає офіційним мобільним додатком, через який ми з вами можемо вчиняти дії, які тягнуть за собою певні правові наслідки. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у нас з вами по сьогоднішній день відповідні органи державної влади не реалізували функціонал доступу до особистого електронного кабінету призовника військовозобов'язаного чи резервіста у формі окремої веб-сторінки. Технічно реалізовано тільки такий доступ через мобільний додаток «Резерв плюс».
Які ж правові наслідки має для нас з вами визнання мобільного додатку «Резерв Плюс» офіційним способом для доступу в особистий кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервіста? Насправді, таких наслідків дуже багато. Відповідно, я для вас згрупував їх в великі чотири основних категорії, на яких ми з вами трішки детальніше зараз зупинимось. Перше – це можливість отримати офіційний актуальний військово-обліковий документ в електронній формі. Друге – це можливість зрозуміти, в якому стані знаходяться ваші облікові дані, які є в розпорядженні органів військового управління. Третє – це можливість офіційно звернутися до Міністерства оборони України, минуючи і не відвідуючи відповідні територіальні Т Ц К та С П. І четверте – це можливість здійснити певні офіційні дистанційні дії щодо військового обліку. Нагадую вам про те, що в нашій країні з шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року існує постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять про затвердження порядку оформлення чи створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів і форми такого документу. Цим нормативним актом чітко визначається, що таке військово-обліковий документ і яким чином він має виглядати станом на сьогоднішній день. Відповідно до пункту другого цього підзаконного нормативно-правового акту, військово-обліковий документ оформляється чи створюється або ж видається, чи замінюється в електронній формі чи в паперовій формі. В електронній формі він генерується засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста чи, відповідно, за допомогою єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Дія». У нас з вами, до речі, є окреме відео, записане на моєму каналі, де ми з вами покроково розбиралися, яким чином отримати відповідно доступ до такого військового облікового документу через портал «Дія». Посилання на це відео зараз знаходиться перед вами на екрані. Який же висновок ми можемо з вами зробити, виходячи з того, що мобільний додаток «Резерв Плюс» тепер є офіційним способом доступу до електронного кабінету призовника військовозобов'язаного і резервіста, а за його допомогою ми могли згенерувати дві тисячі двадцять четвертого року військово-обліковий документ в електронній формі. Висновок тут напрошується лише один. Тепер за допомогою мобільного додатку «Резерв Плюс» ми з вами можемо генерувати без будь-яких обмежень в спосіб, визначений програмним забезпеченням цього мобільного додатку, в електронні військово-облікові документи, і вони тепер будуть носити правовий статус абсолютно офіційних, повноцінних військово-облікових документів. У цілому, всі ті можливості, які відкриваються після надання мобільному додатку «Резерв Плюс» офіційного статусу, вони у нас з вами зазначені у особливому і спеціальному додатку до Постанови Кабінету міністрів України про деякі питання Державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони. Давайте тепер з ними познайомимось трішки більш детальніше.
Перед тим, як ми з вами перейдемо до переліку електронних публічних послуг, які тепер доступні через мобільний додаток «Резерв Плюс», нам з вами треба невеличке застереження зробити. Цей перелік орієнтований не тільки на військовозобов'язаних призовників чи резервістів, він також орієнтований і на військовослужбовців, оскільки для них доступ до цього кабінету вже здійснюється через особливий мобільний додаток «Армія Плюс», який багато в чому є подібним за своїм інтерфейсом і функціоналом до, відповідно, додатку «Резерв Плюс». Які ж саме правові можливості стають для нас з вами доступними після надання офіційного статусу мобільному додатку «Резерв Плюс»? Перше – це уточнення облікових даних, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Друге – це отримання інформації про свої персональні дані, що містяться в цьому ж самому реєстрі. Третє – формування військового облікового документа в електронній формі, в актуальній, чинній формі, який буде носити абсолютно офіційний характер. Далі, це формування направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Далі, це у нас з вами подання будь-яких заяв, звернень, запитів та інших документів щодо військового обліку на території України. Потім це оформлення та отримання відстрочки від призову під час мобілізації, відстрочки від направлення для проходження базової військової служби, звільнення від проходження зборів. Подання заяви чи звернення та підписання контракту про проходження військової служби. Також тут є подання заяви, звернення запиту та інших документів на реєстрацію в системі електронної черги для отримання публічної послуги. Далі це доступ, доступ до програм лояльності та отримання певних привілеїв, дисконтів та, та знижок, це вже для військовослужбовців. Також тут є у нас з вами проходження навчання, що є теоретичною складовою підготовки до національного спротиву, і, відповідно, проходження навчання за теоретичною складовою відносно базової загальновійськової підготовки. Наостанок, давайте з вами визначимось, а чи доцільно взагалі використовувати мобільний додаток «Резерв Плюс». Виходячи з мого досвіду, виходячи з практики судового чи адміністративного оскарження певних рішень Т Ц К та С П, виходячи з практики фактичного застосування норм мобілізаційного законодавства, я можу вам рекомендувати тільки одну форму поведінки. Так, користуватися цим мобільним додатком є доцільно, оскільки саме через нього ви можете отримати всі необхідні вихідні дані для ініціації будь-якої процедури захисту прав і законних інтересів призовника військовозобов'язаного чи резервіста. І саме головний бонус від цього мобільного додатку він полягає в тому, що під час отримання такої інформації вам не треба відвідувати Т Ц К та С П.
Більш того, ті дії, які ініціюються через мобільний додаток «Резерв Плюс», шановні, їх розглядають з точки зору, як от з боку держави, їх розглядають посадові особи Міністерства оборони України. І в жодному разі працівники Т Ц К та С П до розгляду таких заяв і звернень відношення за загальним правилом не мають. Як показує досвід використання саме такої, наприклад, адміністративної форми оскарження, ефективність від неї набагато вища, аніж від звернень безпосередньо до Т Ц К та С П. Враховуючи позитивний характер від використання даних, отриманих за допомогою мобільного додатку «Резерв Плюс», виходячи з більшого ступеня ефективності тих дій, які здійснюються за допомогою цього ж самого мобільного додатку, я анонсую для вас в майбутньому найближчим часом цілий ряд додаткових відео, де ми з вами покроково будемо вирішувати найбільш типові ситуації, яких може опинитися будь-який призовник військовозобов'язаний чи резервіст, і будемо пробувати відповідно з вами навчитися те, яким чином правильно подавати певні звернення, в тому числі щодо зняття з розшуку, постановки на облік, інші необхідні дії, виконання яких є обов'язковим через такі от особливі положення чинного законодавства України. Підтримати мене і мою роботу ви завжди можете, підписавшись на канал, лайкнувши це відео і поширивши його серед своїх друзів і знайомих. Шановні, не забуваємо про те, що врятувати нас можуть тільки сили оборони нашої країни. Допомагаймо силам оборони, донатьмо на сили оборони. Слава Україні! Слава З С У!